Якщо ви будете самооборонятися, вас посадять в тюрму. За необхідну оборону з ножем сто процентів посадять. В нашій країні, якщо захищати себе, вас посадять. Взагалі вас посадять. Страх юридичних наслідків – це, мабуть, найбільший страх у людини, яка роздумує про необхідну оборону. Тобто, якщо ви будете захищати своє життя, то потім вас хтось спробує посадити в тюрму. І це правда, так воно і є. Але для того, щоб ефективно захищати себе, треба вміти захищати себе і в суді. Я вже наводив приклад з крайньою необхідністю. Людина сидить в кав'ярні, п'є каву, ніякого злочину немає. Людина підхоплюється, розбиває вікно та тікає. Злочин – так, пошкодження майна та крадіжка. Але якщо почалася пожежа, то людина діяла в стані крайньої необхідності. Особливі умови, які викликали стан крайньої необхідності, дають нам право на пошкодження майна для уникнення більшого пошкодження майна або для врятування життя та здоров'я. Право на необхідну оборону – це право на насильство. Тобто, коли виникають особливі умови, ми можемо використовувати насильство, можливо навіть летальне, для того, щоб захистити життя та здоров'я своє або інших людей. По-перше, це право нам дано не Кримінальним кодексом, це право нам дано Конституцією, де написано у статті третій, що найвищою цінністю в Україні є життя та здоров'я людини. А в статті двадцять сьомій написано, що ми маємо право захищати своє життя та здоров'я. Кримінальний же кодекс дає визначення, що необхідною обороною вважаються дії, які націлені на зупинення злочинного діяння, яке містить загрозу життю та здоров'ю інших людей, шляхом заподіяння шкоди достатньої, але не надмірної тому, хто робить це діяння. Тобто, право на необхідну оборону – це єдиний випадок, коли держава поступається своєю монополією на насильство, коли вона дозволяє нам з вами, цивільним людям, використовувати насильство. Це право у вас з'являється, коли хтось намагається вас вбити або скалічити. Або не вас, або іншу людину. А, можливо, а, цей напад не справжній. Тому є ще така стаття, як уявна оборона. Ну, вам погрожують пістолетом. Ви не зобов'язані розрізняти, це іграшковий пістолет, він заряджений, він справний. Ви сприймаєте уявну загрозу як реальну і дієте так само, як при необхідній обороні, завдаючи шкоди нападнику достатньої, але не надмірної.
Важливо пам'ятати, що у вас немає права на необхідну оборону, коли відбувається злочин, який не містить загрози життю та здоров'ю. Наприклад, у вас крадуть автомобіль. Ви бачите, як хтось лізе к вам в машину. Злочин? Так. Необхідна оборона є? Немає, бо він вам не погрожує. Але є стаття про затримання особи, яка робить злочин. Тобто ви можете затримати нападника до приїзду поліції. Якщо він на вас нападе, з'являється право на необхідну оборону. Тут можна довго розповідати, я розповім про найголовніше. Як після необхідної оборони не попасти до тюрми? Як це буде відбуватися? В першу чергу треба запам'ятати, що важкість наслідків юридичних буде залежати від результату ваших дій. Не того, що ви зробили або намагалися зробити, а того, що ви отримали на виході. Наприклад, ви вдома, к вам в дім хтось лізе, ви в нього стріляєте з ружа, з дробовика, але не попадаєте. Вам інкримінують замах на вбивство, можливо, стрільбу в недозволених для цього містах, але наслідки не будуть занадто важкими, тому що людина не постраждала. Інший приклад. У вас виникла сутичка з якимось п'яним дебілом, ви його штовхаєте рукою, він падає, розбиває собі голову та помирає. Тут же наслідки будуть максимально важкими для вас, бо є труп. Тому в першу чергу будуть дивитися на те, що трапилось. Є покійник внаслідок ваших дій або нема. Якщо нападник вижив, він буде розповідати свою історію, як ви на нього нападали. Якщо він помер, буде лише ваша історія, а також свідки, що можуть розповісти про це, та записи відеокамер. Я не агітую вас убивати нападника, я просто кажу, як воно є. І так, є труп. Нападник помер. Перше, що буде цікавити поліцію, прокуратуру і так далі. Від чого він помер? Можливо, він помер від некримінальних причин. Некримінальних причин може бути три. Перше – це природні причини. Серце в нього встало. Печінка відмовила від цирозу. Тромб відірвався. Взагалі, найпоширеніша причина смерті у світі – це захворювання серця. Тобто, якщо людина на вас нападала і в процесі померла від інфаркту, і патологоанатом це довів, до вас не буде жодних питань. Помер то помер. Друга некримінальна причина – нещасливий випадок.
Він хотів на вас напасти, але підскользнувся, впав, зламав собі шию. Якщо ви йому не допомагали, ви його не торкалися, він сам впав, да? До вас не буде жодних питань. Нещасливий випадок. І третя причина – суїцид. Він розхвилювався та стрибнув в вікно з дев'ятого етажа. Не буде до вас питань. Але якщо людина померла внаслідок ваших дій, тобто ви з ним щось зробили, заподіяли йому шкоду, достатню, але не надмірну, тут виникає наступне питання. Це була необхідна оборона чи ні? Бо якщо це не була необхідна оборона, не була, у вас був конфлікт, ви йому погрожували, він нічого не робив, ви напали на нього першим. Це вже буде роздивлятися через призму криміналістичного розслідування. Тобто, чи було це навмисне вбивство, чи не навмисне, чи ви його планували заздалегідь, чи ви з кимось погодились, хтось вам допомагав, чи вам за це заплатили. Це вже інша історія. Якщо ви змогли довести, що ви діяли у рамках необхідної оборони, неважливо, носили ви з собою ножа, чи молотка, чи було у вас газовий балончик, це не так важливо. Важливо, необхідна оборона виникла, тоді виникає наступне питання. Ви вийшли за межі, ви завдали занадто багато шкоди, ви могли зупинити нападника, не вбиваючи його? Якщо питання ні, не могли, тобто необхідна оборона і не було перевищення меж, ця справа навіть не потрапить до суду. В теорії. Чому? Тому що необхідна оборона, коли ви дієте для того, щоб захистити своє життя та здоров'я, це не є злочин в принципі. Якщо ви перевисили межі необхідної оборони і навмисно вбили, за це вас можуть засудити на два роки виправних робіт, як мінімум, або на три роки позбавлення волі, як максимум. Але ми повернемося до реальності. Як це працює? Коли є труп і причина смерті умовно кримінальна, тобто не природні причини, не самогубство, не нещасливий випадок, то автоматично буде відкрите кримінальне впровадження за найважчою статтею – навмисне вбивство. Чому так? Уявіть собі, приїжджає патруль, бачить труп. Патрульну поліцію це вже не цікавить, вони займаються адміністративними правопорушеннями, вони викличуть слідчу групу. Приїжджає слідча група, вас доставляють у відділення поліції, вас там опитує оперуповноважений, потім слідчий, потім слідчий суддя, потім прокурор, потім суддя. От усі ці люди, вони отримують заробітну плату за те, щоб вас посадити.
Їх кей пі ай – це скільки злочинів вони розкрили у цьому місяці. Коли когось посадили, це розкриття злочинів. А коли відпустили, бо не було злочину, то статистика від цього не міняється. І премії в квартал не буде. Тому вони будуть відкривати впровадження за максимально суворою статтею. І якщо ви зможете довести, що це не було навмисне вбивство, і не було перевищення меж необхідної оборони, і ви діяли в рамках необхідної оборони, тоді вони закроють це впровадження. Якщо навпаки вони відкроють, наприклад, кримінальне впровадження з статтею перевищення меж необхідної оборони, а потім з'ясується, що у вас з покійним був застарілий конфлікт, ви йому погрожували, ви це планували, їм доведеться це впровадження класифікувати як більш важке. І тоді слідчий, який його відкривав, він отримує догану, а можливо ще й підозру, що ви йому дали спочатку хабаря. Тому система працює так. Вона у випадках необхідної оборони відміняє презумпцію невинуватості. Зазвичай це справа прокурора доводити, що ви скоїли злочин. Тут вам доведеться доводити, що злочину не було, було необхідна оборона. Для того, щоб довести, що ви діяли в рамках необхідної оборони, вам потрібно виконувати вимоги до поведінки після інциденту. За вимогами ви маєте надати першу допомогу постраждалому. Це не означає, що вам треба біжати до нього, перевіряти свідомість, чи він дихає. Достатньо зателефонувати в швидку. Цей виклик буде записаний, що ви викликали швидку, тобто ви не залишили постраждалого у небезпеці. Друге, що ви маєте зробити, ви маєте викликати поліцію. Ні швидкій, ні поліції не треба казати, що я тут, здається, когось вбив. На мене напали, я оборонявся. Швидку буде хвилювати, де саме відбулася подія та скільки постраждалих. Поліція приїде і запропонує вам поїхати у відділення. Перше, що треба зрозуміти, що з цього моменту ви затримані. Бажано, щоб був складений протокол, де буде записано час, коли вас затримали. І після цього ви з поліцією без адвоката не комунікуєте. Адвокат – це та людина, яка буде боротися за вашу свободу. Ви пам'ятаєте, від патрульного поліцейського до судді усі вони замотивовані вас посадити. Адвокат може отримати записи з камер, адвокат може прийти до вас і розказати вам, що ви маєте робити далі. А раніше було таке обмеження, що якщо у вас немає договору з адвокатом, то його до вас не пустять. Зараз договір з адвокатом від вашого імені може заключити будь-яка особа, навіть помічник адвоката. Але бажано цього адвоката знайти раніше. А якщо ви уявляєте собі, що праця адвоката – це як в американському кіно вийти і сказати: шановні присяжні, я вам зараз доведу, ви помиляєтесь. У нас десь дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків вироків в судах, вони обвинувальні. Тобто, якщо справа дійшла до суда, а суддя вас відпустив, то тут або усі ці люди, які вас намагалися посадити, погано зробили свою роботу, або суддя отримав хабаря. Тому без хабаря суддя вас не відпустить. Тому справа адвоката – розвалити справу до суда. Як ви пам'ятаєте, після інциденту ви маєте надати першу допомогу, викликати поліцію. Я ще рекомендую подивитися по сторонах, де висять камери. Камери зараз повсюду. Вам записи з цих камер не нададуть, адвокату зобов'язані. Якщо були припарковані автомобілі, там можуть стояти відеорегістратори. Якщо хтось знімав це на телефончик, а таке трапляється, попросіть його прислати вам це відео і збережіть його на своєму телефоні. Якщо у інцидента були свідки, ви до них підходите і ви їм розповідаєте, що вони чули і що вони бачили. Бо вони нічого не чули і не бачили. Але вони запам'ятають фразу «Ви чули, як він кричав, я тебе вб'ю? Ви бачили, як він на мене з ножем кидався?» Вони це запам'ятають. Після цього обов'язково візьміть в них номера телефонів. Бо якщо це не ваші сусіди, ви їх не знайдете. І потім, якщо є така можливість, ви можете вдатися разом з адвокатом до так званого захисту сурікатів. Пам'ятаєте маленькі суслики Тімон та Пумба? От сурікати, вони не такі ж безобідні суслики. А, вони полюють на змій. Але коли на них нападає великий хижак, багато сурікатів піднімає розголос. Вони встають на задні лапки та починають верещати. Чим більше камер телебачення буде в суді, тим більше шансів, що вас відпустять додому і в якості запобіжного заходу визнають особисте зобов'язання. Тобто, коли ваша справа стає об'єктом уваги з боку засобів масової інформації, це буде вам на користь. Треба розуміти, що у нас досить гарні закони, як не дивно, про самозахист. У нас, наприклад, діє доктрина Stand Your Ground. Я маю право захищати себе, незалежно від того, чи можу я втекти. У нас досить Гарно сформульовано, що не може бути перевищення меж необхідної оборони, якщо нападник був не один, або якщо він був озброєний, або якщо він вліз до вас в оселю. Це все добре. Але ще є реалії. Реалії такі, що саджати людей для судді завжди вигідніше, ніж відпускати. Реалії є такі, що наша країна, на жаль, все ще феодальна. Тому якщо нападник був із суддєйських, або прокурорських, або копів, проти вас піде все. Проти вас підуть ваш одяг, ваші татуювання, ваші пости в соцмережах. Вас будуть називати екстремистом, терористом. Ми, все, ми всі знаємо ці приклади. Тому треба бути готовим до того, що захист в суді – це не справа одного тижня або місяця. Це може тягнутися роками. Найяскравіший приклад – це справа Граціотова. В дві тисячі одинадцятому році в Одесі серед білого дня двоє нападників били студента за прізвищем Граціотов. Коли почали бити його дівчину, він достав ножа, одного вбив, іншого поранив. Він наробив дурні, він там втік, переховувався, його спіймали. Але коли судді показували відео і казали «груповий напад, двоє б'ють», суддя казав, що б'ють по черзі, тому не груповий, тому перевищення. Такі реалії. А через вісім років його виправдали повністю, але вісім років це тягнулося. І ви знаєте багато таких кейсів. Тому, по-перше, під час самозахисту не треба думати про юридичні наслідки, тому що ви будете себе гальмувати. Нападник про це не думає. Як сказав Джеф Купер, засновник практичної стрільби, злочинець – це людина, яка не боїться ні поліції, ні суду, ні тюрми. Бо якби вона їх боялася, вона б не стала злочинцем. Єдиний, кого може злякатися злочинець, це озброєна жертва, яка чинить опір. Тому під час самозахисту ми про це не думаємо. Після самозахисту ми не робимо дурні, ми не намагаємося якось модифікувати місце злочину, ми не намагаємося втекти. Ви не зобов'язані там залишатися, якщо ви відчуваєте себе в небезпеці, але краще, якщо є така можливість, залишитися там. Ми працюємо за алгоритмом, шукаємо свідків, камери та адвоката. А, треба бути готовим до того, що теорія і практика будуть відрізнятися один від одного, але це ще не повод себе не захищати. І, мабуть, найголовніше. Так, у кожного вчинка є наслідки. Так, якщо ви заподіяли комусь шкоду, у цього будуть юридичні наслідки. Важкість цих наслідків буде залежати від того, що ви зробили, від того, наскільки серйозною була шкода. Але наслідки є ще у вчинків, яких ви не зробили. Що гірше, створити проблеми адвокату чи лікарю, який буде вас витягувати з коми? Тренуйтеся. Життя бентежне.